Голова Глибоцької районної ради Микола Григорович Загарюк, прошу вас.
Доброго дня, доброго здоров'я, шановні, милі, чарівні глибочани, високоповажні гості, поки що не голова районної ради, голова адміністрації. Разом з тим, з гарними святами, з Днем Конституції, величезне свято нашого українського народу. Це основа основ, це свято, яке закріплює всі наші права. Хочу привітати всіх, хто молодий душою, хто молодий тілом, хто вічно молодий, з Днем молоді. Всіх хочу привітати з прекрасним святом, з Днем селища. 575 років. Велика гарна дата. Ми пишаємося нашими мудрими вчителями, ми пишаємося нашими щирими золотими руками наших хліборобів, наших лікарів. Ми пишаємося нашими здобутками. Я радий привітати наших гостей і хочу сказати, що Глибоччина – це частина Буковини, частина краю, в якому варто жити. Добра, здоров'я і святом вас!
Микола Григорович, у нас уже традиційно на цьому святі нагородження гарних людей Глибоччини. На сцену запрошується Михайлович Соломон Марія Георгівна, головний спеціаліст, юрист-консульт Пенсійного фонду України в Глибоцькому районі. Грамотою нагороджується Попов Дмитро Сергійович, вихованець Глибоцького центру екскурсій учнівської молоді, чемпіона Чернівецької області з пішохідного туризму.